Ось тут у мене в тепличці вкорінюються два листочки такої красивої кучерявої фіалочки. Стоять вони в мене вже досить давно, певно більше місяця, а то й два. І я хочу нарешті подивитися, чи щось тут є, чи вкорінилися ось ці листочки. Це одна й та сама фіалочка, ось вона, але два листочки. Ну і поглянемо ось сюди, начебто ось трішечки щось мені тут видно. Ось корінчики, ось. Ось тут дуже добре видно, їх багатенько. І я рада, що оці листочки нарешті в мене вже вкорінилися. Зараз глянемо на другий. Ну, я думаю, що тут також мали би бути корінці. Так, тут поки що не видно нічого. Ось, ось тут є. Ниточки такі тонесенькі. Не знаю, чи видно вам в камеру, але досить багатенько корінчиків має і цей листочок. Ну, ось так. Я дуже рада і дуже задоволена, що в мене оці два листочки вкорінилися обидва, тому що я замовляла один, я шукала таку фіалочку, сиділа у Фейсбуці і питала у дівчат, чи мають вони таку. Мені дуже сподобалося її цвітіння. І я замовила один листочок у дівчинки. Ну, власне, разом з оцією пишною моєю фіалочкою, що тут стоїть. Але вона мені вислала два про всяк випадок. Ну, напевно, щоб якщо один не вкоріниться, то вкоріниться другий. Ось так я їх повертаю назад в тепличку, але закривати її, напевно, я вже не буду, оскільки вони вже вкорінені, нехай вони ось так собі поки що в своєму звичному середовищі перебувають, але тепличка вже буде ось так відкритою. Ну, я задоволена, друзі, і дуже рада, що в мене буде ще й така кучерявенька. Ось тут, подивіться, процес Зав'язування бутончиків триває. Це моя біленька фіалочка, та, яку в нещодавному відео своєму я добряче отако обстригла. Ось вона знову буде квітнути. Передумала квітнути ось ця моя жовтенька орхідейка. Тут був крихітний бутончик, вона одразу його засушила, він пожовтів і відпав. Ну, а ось цей бутон вже також добре видно, що він жовтий, вже ніжка жовта, і сам бутон жовтий, і діла вже з нього не буде. Ну, це і не дивно, тому що така темнота в хаті, знаєте, і по дванадцять годин відключення світла, ну, само собою розуміється, що ні на яке цвітіння розраховувати не варто. Ось він, бутончик. Так, начебто все непогано в неї, корінчики ростуть, ну, але цвітіння вона не стягує, тому що дуже і дуже темно. Побачимо, що буде на оцій орхідейці, <laughs> тому що вона теж начебто збиралася заквітнути. Зараз дуже темно, падають сніги, зранку, особливо до обіду, в квартирі дуже темно. Тому ось така історія. За вчорашній вечір ось так вийшло в мене зв'язати отаку примилу серветочку. Не знаю, так мені вона сподобалася. Така кучерявенька, з рюшиками. Я так думаю, я сюди поставлю якийсь вазончик, напевно, її покладу на підвіконня і буде тепліше рослинці і гарненько. Ну, ось так приблизно це матиме вигляд, я думаю, досить симпатично. Ну, от, декілька штучок я зв'яжу і покладу під свої вазончики на підвіконня, щоб їм було трішки тепліше.